Всім доброго дня. Получили ми сьогодні новинку прошлогодню. Фірма Нарва. Що це у нас? Секрет. Ладно. Акумуляторна пилка від фірми Нарва. Бренд Естонія, виробництво. Не знаю, чи є Made in Жашків. В комплекті у нас йде, дивіться, яка зарядна станція на два акумулятора. Це немаловажно. Акумулятор один. Акумулятор второй. Пилка сама є. Є, яка пилочка. Ланцюжок є. Зараз ми його провіримо, надінемо на нього. Гарантія на нього є, все. Шина у нас тут йде 16. Це йде на 40 зубів цепочок. І сама пилочка. Витягуємо ми її з кульочка. Диви яка. Та ти що, яка ласточка, а? Де наші пилки ці, блін, років 10-20 назад, коли лісу було повно? І не треба було ховатися. Пішов собі, нарізав скільки тобі треба і все. Так, розбираємо. Я показую, як вона збирається, бо багато людей получають пилку і кажуть, просять, не знають, як зібрати. Так, ланцюжок ми достали з пакетика. Відео буде довге, замечательне. Так що ми нікуди не спішимо. Чіпляємо ми шину. Раз. Чіпляємо ми ланцюжка. Два. Та чіпляйся, йоханий бабай. Не чіпляється. Щось не чіпляється, щось не виходить. Так, ладно, наділи. Ланцюжок. У нас натяжка тут. Це не мало важно. Треба дивитися, де натяжка у нас, тому що якщо натяжка не совпаде, ми його не закрутимо. І що? І натяжка у нас взагалі в стороні. Треба перекрутити натяжечку. Натяжка ланцюжка, ось ця ж штучка должна сюди попасти, в цю штучку. Так ми її перекрутимо. Вона стала на своє місце, щоб ми могли натягнути ланцюжка. Так, там примерно десь так. Совпало чи що? Да, не повірите, совпало. Піджимаємо гаючку, щоб воно було нам удобно відрегулювати. Тепер у нас ця пилка стоїть, бачите, ми її так і просто натягуємо ланцюжка. Раз, дивіться, раз. Так як у нас нова пилка, сильно натягувати не будемо, бо це її норма. І зажимаємо гайку, щоб машина не вискочила з орбіти, не пішла городами. Так, достаємо, що нам нові акумулятори від фірми Narva. Що там вони нас удивили? Як сказати, нічим не удивили, все те саме, що в тому році було. Ну, пилка реально зачетна. Багато людям продав, багато людей користуються і в нашому районі, і по всій Україні. Хто в мене купляв. Була з одною тільки пилкою у нас проблема, яку ми людині поміняли.
А так, дав Бог, все нормально. Чехольчик у нас для шини надівається ось так. Хто не знає, то я показую. Ось так ось. Раз і наділи. Нам зараз не треба, ми ще будемо пробувати нею різати. Кстати, зарядка йде у нас на два портала. На два акумулятора зразу, одночасно. Дивіться, така красива зарядочка, а? На два контактика, все як полагається. Все як Нарва любить. Так, тестуємо пилочку. Включається вона зверху, ось кнопочка, тут є в неї два режими. Перший режим і включаємо другий режим. В космос можна влітати. А тепер несемо кусок бревна і попробуємо нею порізати. Так, друзі, пилка і наша зав'явша черешня. Попробуємо нею різати. Кстати, акумулятори посаджені на дві поділки, одна і друга. Да, вона пищить, вона хоче заряджати. Бачили? Тобто дві поділки для нашої пилки не вистачає. Її треба зарядити. Щоб нею пиляти, изначально получаєте, зарядили і пішли ви. Вона буде пищати тільки. Давайте на менших оборотах доріжемо чи ні? Да, де ріже. Все одно вона стає в штопор. Так що получили пилку, зарядили і пішли пиляти. Так що всім гарного дня, вдалого дня. На все добре.